Міністр справ закордонних РФ, щоправда, Сергій Лавров зібрався і поїхав в Китай. З Ваном Ї буде мати зустріч, буде говорити про, у відомстві там зазначають, про війну РФ в Україні. Це така попередня поїздка перед тим, як туди поїде Путін, чи знову ж таки про якісь прохання від КНР?
Ну, да, класика дипломатичного жанру перед великим значним візитом очільника держави, як правило, міністри закордонних справ узгоджують остаточний порядок денний, узгоджують ті питання, які будуть обговорюватися, та формують певні, прощуповують, да, обставини, які дозволять там говорити про прогрес на певних треках під час перемовин. Але я хочу примітити, що Лавров не зараз дуже малу кількість країн може відвідувати. Тому для росіян, для їх внутрішнього вжитку це ще і певне таке підкреслення, що зовнішньополітичне, що російська влада здатна ще вести зовнішню політику з якимись великими країнами, мати з ними стосунки, поглиблювати співпрацю. Але між Росією і Китаєм існує величезна кількість проблемних кейсів, які навіть один візит не може розв'язати. І це, в принципі, якщо мова йде про подальше поглиблення російсько-китайських відносин, то звісно, це стосується воєнної кооперації, адже за свідченнями західних медіа багато китайських фірм, компаній розширили спектр послуг і експорту в Росію, зокрема комплектуючих, які використовуються в військово-промисловому комплексі.
Скажу, що Лаврову особливо подобається їздити в Еритрею, до прикладу, його там зустрічають з танцями, з вінками. В Китаї воно, звичайно, все трохи не так. Але наскільки Росія зараз хоче залучитися підтримкою Китаю, зокрема на міжнародних площадках, до прикладу, там ООН, там Група 20, тому що будуть зараз відбуватися низка різних зустрічей. А наскільки важливо зараз Росії і зрозуміти принциповість позиції Сі Цзіньпіна і Китаю напередодні того саміту, який ми організовуємо у Швейцарії? І, власне, зазначу, що Блумберг пише, що він десь в середині червня відбудеться. Нам, звичайно, також дуже важливо, щоб Китай там був. Нам важливо, щоб на нашій стороні, але ж Лавров, очевидно, і Путін вже в травні, як поїде туди в Китай, буде намагатися перетягнути цю ковдру.
Я вам хочу сказати більше, і Китай би хотів бути присутнім на глобальному саміті миру. Китаю кортіло б відіграти посередницьку роль, стати адвокатом Росії, головним перемовним ланцюжком для того, щоб використати оцей оцю логістику дипломатичну максимально на свою користь. Китаю вигідно мати слабку Росію, але Китаю при цьому важливо, щоб Росія не отримала поразку. Бо поки є Росія, вона відвертає увагу з Заходу від Азіатсько-Тихоокеанського регіону. І Китай може готуватися, наприклад, до вирішення своїх зовнішньополітичних цілей, в тому числі агресивних. Це перший момент. Другий момент, але тим не менш, для Китаю важливо відігравати роль стримуючого чинника, наприклад, в питанні ядерної безпеки. Наприклад, країни, яка може тиснути на Російську Федерацію. Якщо не буде представлена Росія і буде представлений Китай, то це вигідно Китаю. І Лавров це розуміє, і Путін також це буде розуміти. І вони будуть робити все можливе, щоб максимально зв'язатися в умовах оцього треку глобального саміту миру. Що стосується G20, інших обставин, ну, зрозуміло, що це БРІКС, наприклад, то це ті майданчики, де Китай і Росія останнім часом багато що мають спільну політичну, хоч і декларативну, але позицію. Навпаки, Індія стала більш прозахідною в останні місяці, в останні півроку, і це пов'язано з певною конкуренцією, до речі, з Китаєм. І, до речі, Кулеба нещодавно їздив в Індію, і цей трек треба розглядати також у взаємозв'язку. Бо якщо Індія так чи інакше, але дотримується нейтральної позиції, то нейтралітет Китаю – це лише в лапках. Насправді це політичне підігрування Російської Федерації в її позиції у війні. Взяти хоча б китайські медіа, як вони висвітлюють так звану українську кризу.
Але все-таки ви допускаєте варіант, що, ну, якщо не на рівні там Сі Цзіньпіня Китай може бути представлений на цьому саміті у Швейцарії, ну, то бодай рангом там нижче, да? На рівні якогось там великого міністра, скажімо. Чи взагалі дистанціюються?
Ну, я думаю, що максимально це мов би кращий варіант – це представництво на рівні міністра закордонних справ Ван І. Це авторитетний дипломат. Він
Він, між іншим, був у Білому домі ось зовсім нещодавно, був візит до Америки, можливо, власне, і про це йшла мова в тому числі.
Да, і тому і навіть на цьому рівні, да, це буде значний. Сі Цзіньпін готує свій візит до Франції. У нього особливі відносини між Китаєм і Французькою Республікою. І, до речі, під час цього візиту, можливо, це питання також буде. Я впевнений, навіть не можливо, а впевнений. Можна допустити, що Макрон буде пробувати залучити Китайську Народну Республіку до української програми миру максимально. Тобто зараз буде таке змагання за Китай. І Я не сказав би, що в стратегічній перспективі це може принести, наприклад, 100% успіх, але я впевнений, от як зіграє Китай і буде остаточним показником, на чій він стороні. Якщо Китай долучиться до глобального саміту миру, то значить у Китаї є прагнення пришвидшити мирний порядок денний, підтвердити своє ставлення до принципу територіальної цілісності відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй. Якщо Китай відмовиться під прохання Росії, під прохання Лаврова, Путіна, то тоді це питання про більшу розбіжність і напруження різних світових ядер в цій геополітичній грі. Тоді Китай не може вважатися посередником. І те, що Лі Хуей артикулював останніми там тижнями, місяцями під час свого візиту по Європі, і в Україні, і в Росії, ну, тоді воно абсолютно позбавлене будь-якого реального змісту. Це не про посередництво, це про підігрування Росії, це про зайняття її позиції, і це фактично допомога Росії, зокрема в економічному плані.
Коли говорити загалом про той саміт, пане Олеже, у всіх дуже великі сподівання на те, що відбудеться у Швейцарії. Ну, власне, достеменно ми не знаємо точно дат, ми не знаємо точно, яка кількість країн буде присутня. Зрозуміло, що ми дуже боролися за країни глобального півдня, до прикладу, щоб вони були представлені на цьому саміті в тому числі. Але попередньо Bloomberg пише, що можна очікувати близько сотні країн. Ну, це достатньо серйозне представництво, так? Які ваші очікування і що треба зробити за оцей період до початку цього саміту і інавгураційного?
Ну, якщо це буде 100 країн, то можете вважати, що це можна ставити питання про реорганізацію ООН, да? Бо це серйозно.
Факт, та.
Я думаю, до речі, це питання може так чи інакше постати. Але давайте так, давайте почнемо з поганих новин. Погана новина – це Гаазька декларація про спецтрибунал для Росії. Підписали або підтримали лише 44 країни. Жодної країни глобального півдня там немає в переліку, на жаль. Це погана новина полягає в тому, що якщо це буде лише спецтрибунал для ну, в рамках країн європейського континенту, то це не дозволить масштабувати цю проблему на більш важливий рівень, рівень всього світу. Це перший момент. Другий момент. Тому нам зараз треба використати максимальні можливості тих країн Заходу, які зав'язані в торгівельних, в економічних, в політичних відносинах з різними країнами глобального півдня. Наприклад, якщо Аргентина є проривом в Латинську Америку, то треба вибудовувати якраз відносини з Аргентиною так, щоб максимально долучити блок країн, які мають добросусідські і важливі відносини з Аргентиною до цього саміту. Теж це створює.
Президент там був, там досить одіозний новий президент, але за нього можна боротися, скажімо?
Так, Хав'єр Мілей, до речі, скоріш за все, прилетить в Україну. Є такі розмови, я чув про це. Далі, наступне таке проукраїнське ядро, умовно проукраїнське, да, бо все рівно у кожній країні є свої інтереси. Це Саудівська Аравія могла позитивно вплинути, наприклад, на деякий блок арабських країн, щоб їх залучити. Далі, давайте шукати в Центральній Азії підтримку, там взагалі програний трек, ну, об'єктивно через поки вагомий вплив Росії. Треба залучати Індію. Я сподіваюся, пан Кулеба про це говорив на саміті з індійськими високопосадовцями. Має бути непрограний африканський трек, де в Україні є свої військова кооперація, де в Україні є економічні відносини тощо. Ну і зрозуміло, є в Європі, вибачте, проблеми у вигляді Словаччини і Угорщини, і нам би хотілося вирішити хоча б ці питання, оскільки, наприклад, Угорщина обов'язково ставить за умову зустріч Орбана і Зеленського, а вона може відбутися лише коли Україна піде на певні компроміси щодо там питань доволі болючих для обох сторін. Тому якраз підготовка до цього саміту може бути завершена упродовж там декілька місяців. І плюс паралельно з європейськими країнами це підписання безпекових угод і підготовка до саміту у Вашингтоні, саміту НАТО.
А оцей трек з безпековими угодами, він дуже жваво розвивався, і це так понеслось, і Британія, французи. Зараз ви бачите певний такий стоп у цьому?
Ні, ми ж розуміємо, що ключова безпекова угода США, я так розумію, готується до саміту в Вашингтоні НАТО. Ну, хоча б наповнити саміт чимось, коли не буде надано запрошення Україні, то хоча б можна перекрити це безпековою угодою, яка може приємно вразити деяких аналітиків деякими пунктами, стабільною військовою підтримкою України. Я думаю, що українська делегація зараз над цим працює. Ще залишається безпекова угода з Польщею у нас. Я так розумію, після розв'язання певних економічних проблем на кордоні, з зерном, сільськогосподарською кооперацією можна буде виходити і на цю угоду. Так само є багато низка інших країн, з якими, ну, цей процес ще триває і буде підписаний. Власне, я думаю, що до кінця 2024 року з всіма підписантами Вільнюської декларації про те, що вони планують випрацьовувати оці безпекові зобов'язання з Україною, ну, будуть підписані всі якраз угоди. Але тут тепер постає інше питання, чи це замінник НАТО, вступ України до НАТО, Знаєте, ні, на жаль, ні. І вони лише мають, по-перше, більшість угод на 10 років, а по-друге, вони різні і по кожній країні вони неоднозначні. Наприклад, британсько-українська і німецько-українська угода, ну, і французько-українська угода, ну, не в порівнянні, наприклад, з угодою України і Данії, чи України там з деякими країнами іншими. Але, тим не менш, це все ж таки щось в умовах протистояння з Росією.
Між іншим, президент, кажуть, найближчі кілька місяців може відвідати ПАР. Ну, це, зокрема, про боротьбу за ті країни, які можуть також долучитися там до зустрічі. Ну і я от про цю безпекову угоду зі Сполученими Штатами. Ну, перше, що ключове, важливо це зробити, очевидно, до виборів, допоки там не відбулося якихось для нас таких неочікуваних <laughs> перемог, скажімо, та? Але наскільки це може бути щось схоже на той статус особливого союзника, який має, до прикладу, Ізраїль?
О, це гарне питання. Давайте спочатку по безпековій угоді. От наштовхнули на цікаву думку. Одна справа підписати угоду, інша справа її ратифікувати в Конгресі. Якщо так постане таке питання.
А ми бачимо, як не можуть протягнути вони законопроект.
Бо, наприклад, да. І якщо, наприклад, британсько-українська угода, вона не ратифіковувалася в парламентах. А от, наприклад, французько-українська угода про безпеку ратифіковувалася.
Ратифікувати, так.
І, до речі, тоді ж Марін Ле Пен свою відому промову в захист України, скажімо так, на подив.
Чим дивувала відверто.
Да. А що стосується Ізраїлю, ну, мені здається, будь-які військові аналітики вам скажуть справедливу думку, що ізраїльська система відносин, яка є між Ізраїлем і США, для України не є прийнятною. По дуже багатьом причинам. Вона, по-перше, ви ж бачите, що в ставленні до Ізраїлю коливання.
Да.
Байден, скажімо, Байдена дратує поведінка Ізраїлю щодо в секторі Газа, щодо гуманітарної катастрофи, щодо неможливості знайти перемир'я. До речі, на цей трек був кинутий, знаєте, важка артилерія. Уільям Бернс, керівник ЦРУ, який знаходиться в Єгипті, намагається примирити дві сторони, і у нього нічого не вдається. І плюс, але тим не менш, Байден знаходить можливості і направляє військовий пакет допомоги Ізраїлю, включно з авіабомбами і винищувачами, поза рішення Конгресу. А я вам розкажу, як це робиться. А Збройні сили Сполучених Штатів Америки можуть визначати деяку частину озброєнь номенклатури як залишкові. І відповідно до законодавства визнане залишкове озброєння спокійно може бути направлене президентським повноваженням в ту країну, яку вважає президент доречним. Тому не все єдине рішенням Конгресу єдиним.
От тут важливо сказати про це правду, щоб, і, знаєте, ще раз підкреслити особисту роль Байдена і демократів, і їх передусім політичні мотиви, які домінують над геополітичними. І от тут поки знак питання, дивимося, що буде відбуватися в Палаті представників.
Тут цікава історія з іншим кандидатом, з Трампом. Значить, історія з'явилася яка в The Washington Post про те, що Дональд Трамп там в приватному порядку ділився деталями свого плану примирення, умовно, України і Росії. Зрозуміло, що він полягав би в тому, що Україна поступилась би величезною частиною своїх територій, Донбасом, Кримом. Потім з'явилася інформація пізніше, що нібито у Трампа спростували таку заяву. Наскільки нас може здивувати ще позиція Трампа, тому що такі вони дуже радикальні, але багато хто із дипломатів, з експертів-міжнародників кажуть про те, що ну, Трамп, він така людина не до кінця зрозуміла і все може бути вивернуто і перекручено геть навпаки.
Да, він не до кінця зрозуміла, він ексцентрична, він прагматик, ну, людина ж з бізнесу, людина, яка побудувала величезну бізнес-імперію. Не саму успішну, до речі, яка зазнавала краху, але при цьому він знову як Фенікс поставав. Знаєте, з приводу цього скажу дві речі. Перше, якщо з Трампом будуть вибудовані персонально міцні відносини, наприклад, як ми бачимо Орбан, Трамп, Трамп та інші лідери, Трамп дуже цінує персоніфікацію відносин. Якщо між українським президентом Зеленським і Трампом будуть відновлені персональні, сильні, міцні, хай навіть суперечливі, але міцні відносини, то повірте, це буде лише на користь зовнішньополітичній стратегії США. По-друге, ви не думаєте, що Трамп не захоче себе показати кращим за Байдена? А це його одна з ідей Ікс під час кампанії.
Ми бачимо.
Він будь-якою метою хоче бути кращим. А чому б не дати, наприклад, Україні більше озброєння, більшої номенклатури, більшої дальності? Тому б ні.
Справа в тому, пане Олеже, що представники республіканської партії, зрозуміло, не найвищих рівнів, але ті навіть, які доєднуються до наших ефірів, вони, власне, це і декларують. Вони кажуть, що а якби Байден дав атакамси ще раніше і іншого типу зброю, ну, тобто ситуація вже була б геть інша. Вони то декларують саме те, про що ви говорите. Але чи є то в голові у Трампа?
Для цього треба, ще раз повторю свою першу головну думку, вибудовувати персональні відносини. Тут останнім часом в Києві чутки ходили про те, що Пол Манафорт був в Україні. Не знаю, треба перевіряти, бо не хочу поширювати їх, але тим не менш цікава інформація, бо якщо це так, то це спроба якраз вибудувати оці персональні відносини. Але є одне але. І воно найголовніше. Якщо, наприклад, перше президентство Трампа, де ми всі знали прізвище, хто керує його зовнішньою і внутрішньою політикою, це Болтон, радник з питань безпеки, це Майк Помпео, держсекретар, це Нікі Хейлі, до речі, представник США в ООН, то зараз уявлення про те, хто буде керувати зовнішньополітичною лінією США, у мене взагалі немає. Вибачте, Такер Карлсон, до речі, про нього натякали республіканці, як віце-президента можливого.
Так? Ого.
Ну тоді у мене виникає, знаєте, певний острах за стабільність зовнішньополітичної чи якоїсь іншої лінії поведінки Сполучених Штатів Америки. І з іншого боку, треба боротися не лише за Трампа, треба боротися і за поміркованих республіканців. В свій час, коли в Кореї точилася війна і президентом був Гаррі Трумен, в виборчій кампанії 1952 року Трумен обіцяв якраз продовжувати підтримувати Корею, Південну Корею проти Північної. А Двайт Ейзенхауер, військовий, до речі, герой Другої світової війни, республіканець, обіцяв навпаки американському народу: я припиню війну в Кореї буквально за дуже короткий період. Переміг Ейзенхауер в 53-му році, і він таки змусив Південну Корею йти на компроміс, важкий компроміс Північної Кореї. Але тут є одне але, коли дуже люблять аналогії історичні. Американські військові безпосередньо брали участь у військовій операції в Південній Кореї. Американських військових в Україні немає. Вони, солдати американські, не стоять біля Авдіївки чи біля Бахмуту. І тут це полегшує, наприклад, американцям сприймати той аргумент, що може дати гроші і підтримку воєнну Україні, щоб американські солдати не стояли на фронті, так як в 51-му, 52-х роках на Корейському фронті в свій час. Я думаю, що ця теза може спрацювати під час виборчої кампанії.
Пане Олеже, я дякую вам надзвичайно, як завжди. Спасибі, що ви доєдналися за коментарі. Олег Постернак, політтехнолог, був з нами на зв'язку. Дякую.